Яка гарна долина. А по цій стороні місто Леві. А тут Ксюша, покажися. О, тут у нас горка. Ходять люди, стоять на цій горці. На санках можна їздити. Горка існує з тисяча вісімсот вісімдесятого якогось року. От. І це на санках з неї з'їжджають. Тут у нас шато. Тут у нас річечка. Квебек — це з перекладу з інуїтської місце, де річка звужується. Ось місце, де вузька річка, а далі вона розділяється і стає ширшою. І тому місто Квебек зі своєю фортецею могло контролювати всіх, хто пропливає, і таким чином має доступ від океану до континентальної частини. У нас є мости, які з'єднують нас із містом Леві. А ще ось внизу стоїть маленький кораблик, і на тій стороні теж є кораблик. Кожні тридцять хвилин ці кораблики міняються місцями. Можна машину на ньому перевезти, а можна самому переїхати. А вдалині там гори красиві.